Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Владимир Путин поручил донести понимание целей, як вона називається? СВО. <clears throat> Я трошки захрипла. <clears throat> Специальная военная операция. Зараз. До школьников и студентов. Также президент поручил принять меры по укреплению общероссийской гражданской идентичности в новых регионах России. Ви, <clears throat> вибачаюсь, щось хриплю я. Ви вже думаю, що ви вже здогадалися, про що йдеться, про окуповані території. Тобто доносити, да? Це рашисти пишуть, що Путін віддав наказ посилити руську ідентичність серед школярів і студентів в окупованих регіонах України. Власне, руський мір завжди так діє. За танками йдуть учительські полка. І так, цікаво. Да. Ви знаєте, там іде, ну, настільки потужне перероблення нашої молоді. Ідентичність, щоб вони здохли зі своєю ідентичністю. І так, давайте подивимося це питання. Бо, да, ви знаєте, тут дуже жорстокими методами йдеться. Вливання інформації заливається в дітей, в людей так само. Це працюється дуже-дуже планомірно, потужно. Ось. Це таке російське лайно. Ось що я скажу. А у нас ніяк не можуть ніякі фрідоми відмінити, хороших русських тянуть, російську мову тут розвели. От. Мені теж пишуть. Ты смотри, она на украинском разговаривает. Какое ты имеешь право? Не подобається мені це. Методом війни окуповують території і нав'язують свою культуру, якої у них немає. Ми ж знаємо, яка у них культура. Срати на подушки чужі. Кажу, як є. Москалі вам ще до культури, як свині до неба. Русская культура. Как мы можем без Пушкина? Ну, без Пушкина вообще мир не сможет существовать.
Так, мої дорогенькі, ви знаєте, тут настільки іде не тільки пропаганда, тут вони готові конкретно задіювати всю свою техніку, весь бруд, українці такі, українці сякі. Це, розумієте, оце їхні методи кагебістські. Ой, вони вже давно, не тільки за КГБ, і до КГБ нищили українське все постійно, принижували українців, не просто так називали хахлами. А оті всі, що сидять при владі, ось, ото все медіа оточення, квартал колег Зеленського, то все є продукт Росії, щоб ви розуміли. І він працює жорстоко. Можете ви Зеленському промити мозок і сказати, що він українець? Та найби вже євреєм був. А він же ж русський. Малорос, як то кажуть. Він же не є не українець, не єврей. На жаль. Був би вже хоч євреєм. Взяти Порошенка. Той хоч за Україну щось робив. Зараз ми подивимося, до чого це дойде. Ви знаєте, знищуть усіх, а хто не піддасться. Ось і карта випала. Знищуть усіх. А якщо не знищуть, то перероблять. Тут страшніша, страшніша підла трансформація цих дітей. Давайте просто подивимося, чи вдасться після деокупації з цими дітьми, з цими людьми працювати. Показати, що Україна... Дуже важко. Дуже важко. Ви знаєте, за декілька місяців вони такої гидоти наробили. Дуже важко. Це прийдеться дуже-дуже, не знаю. Це, знаєте, сильні люди, сильні духом люди не здадуться. От їх беруть в полон, так? Але в окупаційних, як би це сказати, територіях, областях, містах, там важче. Тому що там, вроді би, людина і вільно живе. Ну, не буду я зараз у цю тему, тому що я там не була, я про то говорити не можу. Але читаючи і дивлячись відео з деокупованих територій, це жахливо. І ось Україні потім буде дуже важко. З нашою владою забудьте, ми цього не зможемо зробити, бо у нас не є проукраїнська влада. І не нав'язуйте мені вашу думку, що у нас проукраїнська. Якби була проукраїнська, кротів би не було при владі, і Ми б могли і не здали би не схід, ось, не південь. Якось так, мої дорогенькі. Ось якось так. Не ЗАЕС би не здали, не нічого би так за сутку би нікуди вони би нічого не захопили. Ось так, мої любі. Щиро вам дякую. До речі, щоб ви бачили, що наші, от то за зиму, що вони підготувалися за зиму, то не пулі не пробиваємо. Дуже важко нашим туди. І так, дуже буде важко з цими людьми. Це, знаєте, ну, як сказати, підбиті люди. Тому що давлять на саме таке, на душу, на серце. Дуже ламають людей. Ось що я бачу. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги.